За що ти таємно засуджуєш людей? Мені не подобається, коли люди діляться аспектами свого приватного життя в соціальних мережах. В мене теж є щось таке, що люди, які постійно пишуть про те, наскільки щасливі їхні стосунки, рідко мають справді щасливі стосунки. Більшість людей із хорошими стосунками не відчувають потреби зовнішньому підтвердженні того, що їхній шлюб – це гарна ідея. Я не розумів цього, поки не опинився у щасливих стосунках. Можливо, раз на рік я публікую публікацію про ювілей чи день народження. Мене, з іншого боку, соромлять люди, які так стараються здаватися ідеальними. Ми всі знаємо, що ваше життя – це катастрофа. Будь ласка, припиніть публічно публікувати любовні листи з 3 абзаців до вашої дружини. Ми всі знаємо, що ви ненавидите один одного. Для мене це все одно, якщо йдеться про них, але не коли вони публікують усе про своїх дітей. На хіба, чувак, дозволь своїй дитині сходити в туалет, поспати і так далі, не зробивши фото. У нас буде покоління розлючених дітей, коли вони виростуть достатньо, щоб гортати Фейсбук своїх батьків. У мене є двоє онуків, за яких мені дуже погано. Мама все викладає. Хлопець отримав лайно – опубліковано. Дитина зробила щось дурне або незручне – опубліковано, разом із якомога менш втішними фотографіями. У мене змішані почуття з цього приводу, але це трапляється, коли я бачу, як батьки постійно кричать на своїх дітей, навіть коли вони ще немовлята, і ведуть себе голосно та негативно, особливо коли це відбувається в громадському транспорті. Так, крім того, постійно критикують своїх дітей, гірше, коли це в соціальних мережах. Я розумію, виховання – це важко, але постійна критика руйнує психічне здоров'я дітей. Згоден цим. Коли я їхав автобусом, я часто бачив двох тих самих жінок, здається, сестер з дитиною в колясці, і вони кричали на дитину щоразу, коли вона починала ставати трохи голоснішою, плюс постійно голосні розмови. Для мене це було занадто. Я бачив, як мати висміювала заїкання своєї дитини і сміялася з цього приводу. Мені довелося швидко піти, тому що я був розлючений. Яка ти мама, щоб зламати дух своєї дитини через вади мовлення? Треба було негайно піти. Я мав роботу і не хотів і не потребував кримінальних справ. Одного разу я ходив по магазинах, і моя дитина була у візку, і він продовжував щось робити, що мало перехилити візок. Я забув, як він це вдавав, це було давно, але я продовжував казати йому не робити цього. Не роби так, перекинеш віз і впадеш. І оскільки я йшов по магазину, я відпустив візок, щоб щось взяти. Він зробив це, і він разом з усією передньою частиною візка розвалився на землі. Коротше, він перекинув усе, і воно впало разом з ним. Я обернувся до візка і почав кричати На кшталт «Я сказав тобі, не роби цього, ось чому я тобі казав». Звичайно, я був засмучений тим, що він упав, хвилювався, але також був злий, що він не послухав. І цей святий чувак проходить повз, повністю ігнорує мене, нахиляється до мого сина і каже: «Ти в порядку, друже?», а потім кидає на мене погляд і йде геть. Я сподіваюся, що він впаде з якихось довбаних сходів. Я сподіваюся, що його власні діти не будуть з ним спілкуватися, коли стануть дорослими. Він поняття не мав, яким був мій день, і він вирішив зробити це, щоб почуватися добре, замість того, щоб насправді комусь допомогти. Іноді батьки відчувають стрес через те, що їхні діти роблять дурні дитячі вчинки, і якщо вони кричать, вони просто втомилися і не мають підтримки, і, можливо, насправді ніколи не матимуть підтримки. Якщо це не надзвичайно, я просто припускаю, що це виправдано, це миттєва реакція на якусь подію. Якщо б я побачив таку ситуацію і був би стурбований, я міг би запропонувати допомогу. Якби я побачив, як мама кричить про перекинутий візок і мене це турбує, я міг би допомогти їй перевернути його назад, не поводитися з нею як з лиходієм через стрес. Грубість і бажання поскандалити. Я працюю в роздрібній торгівлі, неповний робочий день. Я підтримую це на 100%. Те, що я хотів би, щоб люди усвідомлювали, це у сфері обслуговування клієнтів. Ми пам'ятаємо, як ви ставитеся до нас, особливо якщо ви постійний клієнт. Якщо ти справді добрий, ми не проти допомогти. Якщо ви скандалите і поводите себе як грубіян, ми не хочемо мати з вами нічого спільного. Обслуговування клієнтів дає вам змогу побачити найгірших людей у суспільстві з висоти пташиного польоту. Я просто більше не турбую їх. Ви хочете піти в інший заклад? Добре, роби все, що хочеш. Просто йди прямо зараз. Не використовують поворотники. Я живу в Норвегії, і я б сказав, що 80% усіх водіїв або не користуються ними, або використовують їх неправильно, або використовують їх лише тоді, коли їм хочеться. Я велосипедист, тому я завжди зупиняюся на зелене світло. Вперше мене збили 2 роки тому, тому що я проїхав прямо на зелене світло, а водій повернув навпроти мене без сигналів. Моя мама ніколи не користується поворотниками, хоча я весь час їй про це кажу. Днями її зупинили за те, що вона не використала поворотник, щоб проінформувати про зупинку на парковці, що трохи смішно. Але я просто розсміявся, коли вона сказала: «Я знаю, ти завжди кажеш мені використовувати поворотники, але я не думала, що це така велика справа». Я можу запевнити вас, що тепер вона завжди використовуватиме поворотники. І я хочу дати копу п'ятюню за те, що він провчив її. Він був добрий і відпустив її з попередженням. Не стрижуть нігті. Взагалі, будь-які справи з нігтями, тримайте їх чистими, не обрізайте їх публічно. Або підстригати нігті зубами. Це так антисанітарно. Для мене це одразу сигнал, якщо я на побаченні, а у них недоглянуті нігті. Брудні нігті, тьфу. Я знаю людей, які працюють своїми руками або на фермі. Вони просто миють руки і стрижуть нігті коротко.
Я терпіти не можу, коли мої нігті коротше кінчиків пальців. Для мене це нестерпне відчуття. Раніше я плакав, кричав і благав маму не стригти мені нігті, але завжди дряпався уві сні. Коротше кажучи, я ніколи не стрижу нігті, принаймні не так часто, як більшість. Я інколи використовую пилку, щоб вирівняти їх, або дуже рідко обрізаю їх, крім того, що ніщо не заважає моїм природним довгим нігтям. Жую з відкритим ротом. Важливе попередження для вас. Уникайте Китаю, якщо це вас турбує. Боже, я б ніколи не зміг поїхати до Китаю, тому що плямкання займає перше місце в моєму списку подразників. Я краще послухаю дитину, яка плаче, ніж плямкання. Був китаєць на роботі, який їв свій обід шумно і з відкритим ротом. Мене попередньо попередив інший китайський товариш по роботі, тому я трохи очікував цього, але це все одно було жахливо. А як щодо тих, хто закриває рот, але ви все одно чуєте голосне та грубе жування? Це роблять моя мама та хлопець. Це може бути мізофонія. Що в нас таке, що ми так дратуємося? Я терпіти не можу звуки з рота. Роками я не міг фізично їсти з закритим ротом. До операції були серйозні проблеми з пазухами. Я уявлення не мав, що можна дихати і їсти одночасно. Те саме, у мене маленькі носові пазухи, тому я взагалі погано дихаю через ніс, а також маю жахливий нюх. Раніше я просто підкорявся і затримував дихання під час їжі, коли хтось скаржився, що я жую з відкритим ротом. Але тепер я просто відвертий щодо того факту, що я не можу дихати, якщо жую з закритим ротом, і я вважаю за краще мати повітря, ніж робити іншим трохи менш незручно. Недостатньо або зовсім не миють руки після відвідування ванної кімнати. Я постійно сварюся з дружиною з цього приводу. Вона миє руки, спочатку намилюючи сухі руки з милом, потім відразу змиває його і промиває руки проточною водою. Я стільки разів намагався змусити її зрозуміти, що милом треба потерти руки, а не відразу змити. На щастя, їсти готую я. Більшість людей навіть не знають, наскільки ретельно ви повинні мити руки, якщо видалення хвороботворних мікроорганізмів є вашою причиною мити руки. Я сам не знав, поки доктор Кемпбелл не опублікував відеопідручник під час пандемії. Тепер, виходячи з повільної покрокової демонстрації, здається, що це займає багато часу. Але, як виявилося, наші руки досить спритні. Насправді це не займе багато часу, щоб виконати всі кроки після того, як ви звикнете до цього. Пліткувати про інших. Це говорить про те, що вони теж будуть пліткувати про мене. Я не згоден. Я люблю трохи пліткувати про людей, які мені не подобаються. Але я ніколи не роблю цього, якщо це стосується людей, які мені подобаються, когось із моїх друзів чи родини. Я лояльний у цьому плані, і мені буде неприємно, якщо хтось спробує зі мною попліткувати про когось із них.
Коли я був молодим, мені було 18-20, у мене була проблема пліткування, і я не зовсім визнавав це плітками. Я думаю, що я б описав це як невинні слова, що викликають випадкові, часто дещо негативні чи осудливі думки, чи уявлення, які я маю про інших, для тих, хто поруч, щоб послухати, але я просто вербалізую свої думки. Але в очах мого 30-річного віку я здригаюся, і я дивуюся, скільки дружби, яка могла би бути, я зупинив на шляху через цю потворну рису. Мені досі подобається чути плітки, але я навчився бути просто слухачем пліток, а не творцем. Кожного разу, коли я стикаюся з цим, я знаходжу людину, яка знає все, і яка, як я знаю, буде чесною зі мною, і запитую їх, чи не пліткують про мене. Наразі я отримував завжди ні. Ти занадто нудний, щоб про тебе пліткувати, що я сприймаю як великий комплімент. Занадто багато дітей. Мене бентежить, наскільки нерозумні люди мають сильне бажання розмножуватися у великій кількості. Це малює дурну картину майбутнього людства. Коли ви пов'язуєте відповідальність із плануванням сім'ї, кінцевим результатом є лише безвідповідальні люди, які народжують дітей. Діти – це їхній пенсійний план. Більше дітей – кращі шанси. У Великій Британії живе хлопець, у якого 26 дітей і 10 різних мам. Я знаю це лише тому, що це було по телевізору, коли він скаржився, що у нього немає більшого будинку. А він також стогнав, що не може отримати PlayStation через переваги, які він отримує, але він п'є і курить. Я просто не розумію, нащо це вам? Те, як люди ставляться до своїх домашніх тварин, коли вони начебто ігнорують їх або ставляться до домашнього улюбленця як до аксесуара, замість того, щоб зробити якесь невелике визнання вихованця, навіть просто почухати голову, коли собака проходить повз, або люди, які кричать на своїх собак. Це просто дратує мене нереально. Абсолютно погоджуюсь, це сталося зі мною нещодавно. Пара, яка дружить із моїм чоловіком, мимохідь сказала, що вони просто ігнорують і нехтують своєю собакою, яка має автоматичну годівницю, і вони залишають місто на кілька тижнів. І це просто собака, тому вони не нервують через це. Це мене так відштовхнуло від них, що я щиро не хочу з ними жодної дружби. Я не хочу бачити їх знову, але я буду щирою, якщо це буде абсолютно необхідно. Я так думаю, ці люди – сміття. У моєму житті є дехто, хто розповідає історії про своїх минулих домашніх тварин, але вони віддали їх усіх, і один помер за незрозумілих обставин. Я розумію, що іноді буває причина, чому хтось може бути змушений повернути домашнього улюбленця, але це рідко. Коли хтось починає говорити про кількох домашніх тварин, яких вони взяли, а потім повернули, я ставлю під сумнів мораль цієї людини. Як і про кожну домашню тварину, яку я всиновив, я піклувався про неї до останнього подиху, від старості або невиліковної хвороби, тому що це зобов'язання, яке ви берете на себе, усиновлюючи домашнього улюбленця. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!